Ми всі сьогодні націлені на підтримку наших сил оборони, зокрема 25-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тож дякую вам. Ми це зробили. Зробили раз, що зібралися, зареєструвалися. Зробили вдруге, що задонатили, підтримали. Зробили втретє, завдяки нашим партнерам, уже авто стоїть на цьому майдані. Тож разом зробимо більше. Слава Україні!
Мені дуже сподобалося, це такий прям адреналін піднімається і дуже весело, класно, ще під дощем така атмосфера, дуже приємно, класно бігти.
Чудові враження, я дуже задоволений. Я мешканець Бучі, і наш будинок був в свій час розбомблений. Ну і відновили його. Ну і я вирішив написати і прийняти участь.
Клас. А скільки вам років?
73.
Ну, враження супер. Навіть дощ, який зараз пішов маленький, навіть більше спонукав, тому що не жарко, прохолодно якраз, біжиш, свіже повітрячко, взагалі супер. І не тільки я, в мене дитина Зоряна моя маленька приймала на 500 метрів і того року, і цього року, і дружина також.
Я гінеколог, який бігає. Да, бігаю вже 6 років, і це допомагає, наприклад, в теперішній час боротися зі стресом. Безкоштовне джерело дофаміну, серотоніну, а як особливо, коли виграєш перше місце, то це взагалі взрив емоцій.
Дуже прекрасно, що у Бучі під час війни проходять такі забіги, де можна зібрати гроші на ЗСУ, щоб пошвидше закінчилась війна. В прошлому році я також біг 7 кілометрів. Мене зобразили на банері, і мене це мотивувало ще раз прибігти.